Я, мабуть, один з небагатьох, який побував у п'ятдесят другому році на, на дні Каховського моря. То це тоді, коли готувалося дно для майбутнього, майбутнього Каховського моря. Значить, п'ятдесят другий рік був дуже посушливий. Мене здивувало тоді, що я таким господарським розумом дитячим. Значить, у нас проблема була у степових селах, проблема, проблема з опаленням. Ну, не було чим. На дні Каховського моря, поспішали підготувати його. Столітні чи, може, тисячолітні дуби, осокори, чотири трактори С сто вісімдесят, це найпотужніший трактор, Сталінець вісімдесят. Бульдозер виривав яму, значить, звільняв там коріння, під'єднувались такі троси не, сантиметрів п'ять товщиною, і оці чотири трактори висмикували, висмикували ці гігантські дерева. І що ви думаєте, їх різали на дрова, відправляли нужденним селянам, їх стягували в кучу, обливали соляркою, а її було дуже багато тоді, значить, і, і спалювали. Дим із дна Каховського моря, коли спалювали, то навіть за сімдесят кілометрів з нашого, із нашого села люди казали, що, що вони бачили цей дим. То, то мене тоді оце, оце здивувало.